Зеленського не пустили на переговори з американцями до Саудівської Аравії. Виглядає саме так. Український президент прибув туди напередодні, туди ж прилетів і держсекретар Сполучених Штатів Рубіо, але чомусь зустрічається із керівником Офіса президента Єрмаком і міністрами оборони та Ем Зе Ес. Раніше Рубіо сказав, що Україні доведеться піти на неприємні поступки, а ще раніше Трамп натякав, що Зеленському доведеться піти з посади президента. Маск заявив про масштабну кібератаку на його соцмережу X. Не надавши ніяких доказів, він одразу звинуватив Україну, каже, атака була з українських ай пі-адрес. Деякі аналітики у Твіттері кажуть, що ця атака була вигідна перш за все Росії, щоб розізлити адміністрацію Трампа перед переговорами. А зважаючи на те, що зараз двадцять відсотків української території під окупацією, ця атака могла йти саме звідти. Росія хоче посварити Україну із Польщею. Речник Путіна Пєсков заявив, що Варшава хоче прихопити собі західні області. Такий неприємний натяк, що давайте ділити країну на двох. Хитрий ізуїтський план, і я не здивуюся, якщо росіяни запропонували його Трампу.